Друзі, усім привіт! Це перший випуск поперечного шпагату у новому році, і це буде незвичний коротенький випуск, тому що Жека поїхав у Львів на відпустку, і цей запис я буду робити сам. У цьому випуску нас чекає гра Medal of Honor і другий сезон серіалу «Ігри в кальмара». Поїхали! Почнемо ми з гри Medal of Honor. Я її пройшов за ці новорічні канікули швиденько. Знайшов її у Стімі, вона була зі знижкою, і мені здалося файною ідеєю пройти шутер з дитинства. І хоч гра 2010 року, для мене Medal of Honor залишилась десь там, у сеттінгу Другої світової війни. Всі ви грали у цю серію, напевно. Це Allied Assault, Pacific Assault, ще там щось було, але для мене Medal of Honor — це насамперед та сама легендарна висадка на Омаха Біч, яка обігрується у фільмі «Врятувати рядового Райана». У Medal of Honor є така сама сцена, коли американські, ну, союзні військові висаджуються з маленьких десантних кораблів і бігуть на бункери по піщаному пляжу під кулеметним вогнем. Ось десь там для мене лишилась Medal of Honor. Але виявляється, у 2010 та 2012 році вони намагалися реанімувати всесвіт свій, свою серію ігор. І вони хотіли конкурувати з Call of Duty, яка теж вийшла з сеттінгу Другої світової війни, і Call of Duty 4 на той момент вона вже була у вимишленому світі, де панують терористи, ну там ви всі знаєте цей сеттінг, Захаєв, Макаров, ця вся історія. А Medal of Honor вирішили йти іншим шляхом. Вони пішли по шляху реалізму. І вони вирішили висвітлювати реальні спецоперації, які були у світі. І конкретно Medal of Honor 2010 року вона буде про американську війну в Афганістані. І саме про маленький шматочок цієї війни вона затрагує операцію «Анаконда» 2002 року, коли американські військові, це рейнджери, спецпідрозділи «Дельта», зачищали, воювали проти Аль-Каїди і Талібану у якійсь афганській долині, десь там в Афганістані 2002 року. Буквально вся гра – це один тиждень реальних боїв в Афгані. І нам пропонують грати за різних, там буде дві групи спецпризначенців і один десантний батальйон американських рейнджерів. І ми будемо грати і обігрувати різні моменти як за спецпризначенців, так і за звичайного американського піхотинця. І там буде, ну, це різний вайб від гри. Коли ти граєш за ну, за Дельта, за спецназ, це вас там 2, 3, 5 чоловік, вам треба десь прокрастися непоміченими, 5 проти війська, там, ну, такі місії, снайперські місії, скритні місії, де треба десь когось прибрати, десь тихо спрацювати, тихо прийшов, тихо пішов, як поється в одній українській пісні. А вайб гри за рейнджера, ви на гелікоптерах висаджуєтесь большою толпою, треба там тримати периметр, вас багато, ну це ось така широкомасштабна війна у її розумінні. І, ну, прикольно і там, і там. І добре, що творці нам дали пограти у разний сеттінг, у разний вайб. У цій грі ви отримаєте як і одиночні місії, де треба там зі снайперською гвинтівкою довго десь повзти, когось перебрати, і ви отримаєте сцени штурму у підрозділі рейнджерів, штурмом міста. Ось так. Ну, це теж прикольно. І що? Це реальний вайб, реальна американська техніка, гелікоптери, квадроцикли, кулемети, гвинтівки, все виглядає по-справжньому, і звук дуже добрий. А графіка непогана, як для 2010 року, але, звісно, у 2025-му це трошки, трошки ріже глаз. Ви зараз знайдете, ну, ігри з кращою графікою, ну, пройшло 15 років, друзі. Але гра невибаглива до комп'ютерів, вона у вас запуститься навіть на маленькому ноуті, там, з 4 гігабайтами оперативи, 8 з дискретною графікою встроєною. Вам не потрібна відеокарта, потужний проц. І це непоганий шутер, це правда. Якщо ви кайфуєте від старих Call of Duty, ну там 4, Black Ops, от це десь такий вайб. Вам дадуть пострілятися з талібами на їх території, от, у тому сеттінгу, у той графіки. Мені зайшло. От. І ще хочу додати, що гра швиденька. Ви її пройдете за 5-6 годин, буквально за 2-3 вечора, якщо ви сімейний зайнятий чоловік, як я, і якщо ви задрот, у якого є багато часу, ви її пройдете буквально там за ранок. Ви тут зранку сядете за комп'ютер і тітри ви побачите десь після обіду. Ось це така швиденька гра, дуже, дуже жвавий екшен, там немає просадок, ви з перших хвилин попадаєте у перестрілку і до останнього ви у ній.
В ігрі навіть є сюжет, ти трошки прив'язуєшся до персонажів, там в кінці така трошки драма є. Ну, прикольно, мені зайшло. Мені зайшло, шутер класний, Америка наш союзник, пограти за американців, повоювати з талібами, то топ. Ось. Я поставив грі 4 зірочки, оценка трошки завищена, стільки там немає. У нас, ну, правда, там зірочки 3, бо графіка, ну, вона не актуальна, вона не на часі. Бо і американці вже з Афганістану вийшли. То історія. Історія, яка вже закінчилася. Як і морально, так і фактично. Але якщо ви ретро-геймер і для вас це не важливо, ви щось у грі знайдете. Так що рекомендую. І взагалі Call of Duty потрібен конкурент, і нехай це буде Medal of Honor. Але, як я читав, проект закрився, на превеликий жаль. І вони не змогли, Call of Duty переміг. Ну нічого, будемо вірити. Будемо вірити, що колись на ринку з'явиться серйозний конкурент, і ми отримуємо різноманіття у шутерах. Будемо чекати. Переходимо далі, друзі. Далі у нас буде другий сезон гри в кальмара. Так як у мене все уїхали, і новорічні свята я був сам удома, я його подивився досить, досить швидко, буквально залпом. І на цей серіал є досить різні якісь відгуки в інтернеті, і комусь зайшло, комусь не зайшло. Хтось каже провал, хтось комусь і перший сезон не сподобався, як Жеки, якого сьогодні немає. Тому <laughs> я дивився серіал один. Мені зайшов перший сезон, мені зайшов другий. Я взагалі, мені все сподобалося. І навіть я чекатиму на третій сезон. Я з тих, хто хоче дочекатися, як ця історія закінчиться. Почну з мінусів серіалу. Ну, по сюжету ви всі, давайте сюжет розповім, ви все знаєте. Це, ну, хто не дивився перший сезон, є організація, яка десь на острові построїла декорації для дитячих корейських ігор, але вони з приколом ці ігри на виживання. І там по-настоящему убивають людей. І є агенти, які ходять по корейським містам і шукають людей, які знаходяться за чертою бідності, але або у скрутній ситуації. І пропонують їм гроші за гру. І хто погоджується, той опиняється на цьому острові і грає на виживання. Хто доходить до фіналу, той получає багато грошей, мільярдів корейських вон, і, в принципі, Він вирішує всі свої проблеми. Ну, хто не доходить до фіналу, той загине. Загине у цій грі, і його проблеми теж закінчаться. Ось такий обмін. Головний герой проходить перший сезон, отримує мільярди вон, і у другому сезоні він розуміє, що то криваві гроші, він не може їх прийняти, і він хоче вийти на засновника гри і поквитатися з ними. Ну, він починає шукати правди. Такий корейський брат, аналог. І він опиняється знову у грі, і він знову опиняється на острові. Ось такий сюжет. З мінусів серіалу, з мінусів другого сезону. Він ніяк не штовхає сюжет. Нам не пояснюють всесвіт цього серіалу. Ми не розуміємо вообще, ми знову опиняємося у грі. Ми не розуміємо нічого про творців, ми не розуміємо нічого про цих заможних мільярдерів, котрі дивляться за грою. І мені цього не вистачило. Мені вже хочеться трошки зрозуміти щось про світ. Але нам нічого, на жаль, не показали. Нам знову показали головного героя і все, і їхню гру. Це раз. Друге, із плюсів, дуже класна картинка, класний сюжет, класні другорядні персонажі. Вони навіть краще, мені здались, ніж у першому сезоні. Ось цей репер Танос, північно-кореянка, снайперша, морські котики, ось ці всі персонажі, вони такі драйвові і живі. А Криптан, який програв всі гроші у крипті, і йому треба якось відігратися. Ну, так, на часі. Трансгендерні персонажі, бивший спецпризначенець, він служив у спецназі, став трансгендером, і йому потрібні гроші, щоб продовжувати ці операції. Ну, там такі трешові історії, і вони на часі сучасного Нетфліксу. Ми маємо там покрашених у рожевий колір мужчин, ну, такий треш, треш на треш і трешом помахує. Але персонажі зроблені добре і живо. Це прикольно. Мені сподобались нові ігри. Окрім червоне та зелене з лялькою, яка бігає та рахує, там, ну, нам не переказували перший сезон, вони придумали зовсім нові ігри, і це топ. Це прикольно, це те, за чим приходить у гру кальмара. Те, на що хочеться дивитися на ігри на виживання. Сподобалося, що трошки вони показали в сюжеті, що засновникам гри можна чинити опір, і навіть там були перестрілки на автоматах, це круто. І, ну, пойдет.
Пойдет, ребята, якщо вам сподобався перший сезон, другий вам теж зайде. Він трошки гірше по емоціям від першого, але він на рівні. І ми чекаємо третій, і третій, друзі, третій сезон з'явиться у цьому році, у 2025-му. Напевно, літом. Там були якісь утечки, і ми чекаємо, що він з'явиться літом. І це дуже-дуже класно. Ми на нього чекаємо, будемо дивитися третій сезон, а другому сезону я ставлю 4. І я готов його і далі рекламувати і буду розказувати друзям, що дивіться, це дуже класний серіал. Він б'є рекорди Netflix, і мені здається, що не напрасно. 4 зірочки, і це було круто. Ось, друзі, ось таким вийшов цей випуск поперечного шпагату. Так, швиденько пройшовся по іграм, серіалам, бо я записую це все на святах. Часу немає, треба бігти туди-сюди, з усіма зустрітися, з усіма відсвяткувати свято. І тому, друзі, ось такий вийшов випуск. Далі Жека повернеться зі Львова, закінчаться свята, ми увійдемо в рутину, в робочий режим і будемо записувати подкаст, як і раніше. Дякую вам, що послухали цей випуск. Зустрінемося у наступному. Підписуйтеся на усі наші канали, у нас є Телеграм, наш подкаст виходить на усіх популярних платформах. У нас є крутий Instagram, підписуйтесь усюди, чекаємо на ваш фідбек і пока-пока.